Так, перезапустив я стрім, сподіваюся, на цей раз буде мене видно, буде мене чути. Не знаю, що сталося з першим таймом, ніби мене показує, що трансляція триває, я потім подивлюсь на ютубі, чи вона десь збереглась, чи її взагалі не було. Ну що, у нас тут 1-1. На гол Хурухаші відповів голом Факундо Фаріаса Гадюка в першому таймі. В другому у нас вже 60-та хвилина. По моментах ніби нічого гострого не було. Будемо спостерігати за кінцівкою матчу, та, розв'язкою. Мальком з Діабі обігрався гарно. Позиція чудова для удару. Удар! Ні, мимо. Мимо заряджає свою гармату, розряджає свою гармату Мальком. З робочої лівої пробивав, гарна позиція. Можливо, не вистачило реалізації, щоб потрапити в ворота. Але гарно розіграли, та? Ніхто не заважав пробити. Поруч зі стійкою проходить м'яч. Від воріт буде розігрувати Лукаш Вальє. На цей раз вибиває подалі, але вверх програє Ліон, але зразу відбирає м'яч. Ні, тут сумбур в центрі поля, Дибалу окружили гравці Барселони, але він знаходить свого колега по команді. Але на цьому атака захлинулася. Тепер з м'ячем Діабі. Діабі має перед собою вільний простір, але дуже активно його доганяли. Малькома знайшов пасом. Мальком заходить Ансу Фаті і 2-1. Виходить вперед Барселона. Ну, тут пас, так я би сказав, щоб повезло трохи, бо мені здалося, що захисник перехопить цей м'яч, Москера, я так розумію, це був. Але він чомусь вирішив не добігти, чи може він не встиг дійсно. І Фаті таке не пробачає. Та? Такі помилки в захисті він не пробачає і одразу виводить свою команду вперед. Так, пішли заміни від Барселони.
Attention, changement.
Гадюка поки що без замін, так. От свіжий вийшов Еліот і Діаго Аспас. Одразу дві заміни включаються в атаку Барселони. Дуже гарне закидання на ще одну заміну Франколіно Джу. Суперсаб, центр форвард Барселони, яку він по скауту отримав, але передача не пішла. Знову Еліот з м'ячем, з Аспасом обігралися. Аспас розкрутився між двох. Ділейні передача на центрального нападника, той повертає назад. Не було моменту для удару, не зміг Не зміг пробити і знову ж таки ця спроба теж не вдала, не вийшло йому Демірбай вдарити. Так, Еліот на Ділені, той дає неакуратний пас і втрачають м'яч гравці Барселони, але одразу його виграють назад. Ну, дуже бачимо, що Ліону гра не дуже іде, в цьому матчі. Невдало. Дуже легко обходить його гравців Захар. В центрі поля якось не вдається зачепитися за м'яч, постійні втрати. Тим часом у нас вже 73 хвилина і рахунок досі 2-1. Можливо, ще встигне нащупати свою гру Ліон, та? Тут такі проходять даблтачі від Захара. В слоумошені просто. Але удар заблокований цей від Яго Аспаса. Тепер побачимо якісь заміни вже від Ліона. Ого, змінює схему, та? Дуже агресивніше ставить з двома АКЗ. І схоже, що буде з трьома ЦНами. Ну, трьома нападниками. Хто у нас тут є цікавий. Ну, я бачу тут гравці такі дуже імениті, але тим не менш якісь свіжі супер, супер заміни вийдуть з банки. От Фреда. Фред цікаво, хороший варіант. Цікаво, чи він з'явиться на полі. Ель Шараві, от це легенда, легенда Мілана. Дибала, хоча стаміни вже нема. Кожен те, що лишається на полі. Дибала, напевно, найіменитіший гравець у складі Ліона. Ні, все-таки теж піде відпочивати, замість нього вийде. Дуже здивований, що у нього і Деля Круз, і Фред на заміні. Дуже хороші два хавбеки, але не довіряє їм Гадюка. Ну, побачимо, як це обернеться.
Changement pour l'Olympique Lyonnais. Le numéro 7, le numéro 13, le numéro 11, le numéro 21. À leur place, le numéro 23, le numéro 22, le numéro 92, El Shaarawy, le numéro 5.
Так, подача не проходить від Барселони. Схоже на те, що з стрімом якісь проблеми, можливо, через те, що я пробую зараз, ну, зараз я зазвичай стрімлю через кабель, зараз з Wi-Fi, і, походу, Wi-Fi стрім не витягує.
Так, Ельшрау у нас покрутився в штрафній, але ні до чого це не призвело. І Барса має можливість для контратаки. Грей. Грей передає на Джу. Не знаю, наскільки швидкий цей гравець, але пасувати він точно не вміє. Жахливий пас. І контратака загнулася. Але знову ж таки, от те, про що я казав, що гра, чи то гра дусить, чи то може трошки незосереджений в нас Ліон, бо втрачає часто в центрі поля м'яч в необов'язкових ситуаціях. Так, гарне забігання, приймає на груди цей алмазик з Африки, але вдарити не дали. Ну, це потребувало ще більше там місця вільного, та, щоб ще до удару дійшло. Тут же таке захисники не дозволили зробити. Так, чудово розкрутився Фаріас і в останній момент з ноги вже просто м'яч зняв йому захисник. Там, правда, Захар воротаря повів, я от не знаю, чи він повів правильний кут, чи не вгадував. Цікаво, якби вгадав, то молодець, звісно. Але вже в першому голі він <laughs> невдало потягнув воротаря. Так, і тут невдалий пас, але знову ж таки відскок для Барси. Ох, чудово Грей прокидує на швидкості, обходить суперників. Але губить його колега по команді м'яч. Ділені одразу відпрацьовує цей опорник сьогодні просто в ударі. Скільки перехоплень від нього бачимо, і гарні паси, насправді він асист віддав до першого голу.
Il y aura 2 minutes de temps additionnel.
Так, Леонардо Суарес з м'ячем. Проходить обох гравців. Удар. Парирує Дубравка. Це, напевно, був один з останніх шансів для Ліона. Ну, насправді, непоганий там сольний такий прохід. Шкода, що він закінчився голом. Так. Так, і дає фінальний свисток у нас суддя. Не дав провести ще одну атаку, але, думаю, Барселоні вистачало і цих двох голів. Три очки у нас забирає Захар. Потихеньку буде підніматися з дна турнірної таблиці. Думаю, у нього ціль на цей сезон просто залишитись в гетьманах, тому кожні три очки для нього це багато чого значить.
Mesdames et messieurs, un petit message pour vous signaler l'affichage d'informations sur la rotation des
Тим більше